Ну що ж, поговоримо про важливість відмови від російської музики, бо сюжет багато про це розповів. Як перейти на українську музику та де її шукати, розпитаємо в медіаексперта, продюсера Дениса Путінцева. Він з нами на зв'язку. Денисе, вітаю вас. Ви дійсно послухали, порахували, скільки е, фактично українці, коли прослуховують в, е, в стрімінгових сервісах російську музику, фактично донатять росіянам. Ніколи не звертав на це уваги особисто, скажу чесно вам. Напевно, ви про це знаєте більше. Що робити в цій ситуації?
По-перше, вітаю, слава Україні.
Героям слава!
По-друге, виконую свою місію, до якої я вже звик, і поправляю, що мене, моє прізвище Путінцев, і було так до дві тисячі чотирнадцятого року.
Перепрошуємо дуже.
Я розумію, чому хочеться назвати Путінцевим, але ви розумієте, що це зараз не на часі.
Насправді, навпаки, не хочеться. Мене просто переконали, що так правильно.
Не на, не на часі.
Тепер виправимо і більше не будемо. Перепрошую ще раз.
Вітання, вітання людині, до речі, з Донецької області, тобто в мене бінго. А, так, відповідаю на питання. По-перше, чому, давайте про, про, побачимо те, в якої, в якої послідовності а, йде українська музика, да, і її, а, її відсоток йде в Україні, в Україні в представлених платформах музичних. Тобто найменше представлено у Spotify та Shazam. А найбільше представлено у YouTube Music, трохи менше в Apple Music і в Deezer. А, давайте так, Spotify надає, а, вибачте за не дуже ефірне слово, багато халяви. Тобто Spotify можна слухати музику не обов'язково підписуючись, не обов'язково сплачувати Shazam. Тобто людині, людині надається масований шлак, який весь надходить, тобто максимально невідфільтрований, і людина вже формує, ну, знаєте, як, як це працює? Ви коли-небудь там користувалися цими сервісами? Тобто, якщо ви заходите там, наприклад, на YouTube Music, почули, почули Калуш, ні, ну ви почули Калуш, наприклад, Стефанію, і робот далі підтягує вам а, а, ідентичні музичні а, твори.
Почув в кав'ярні, включив телефон.
Тобто, і це не обов'язково можуть бути навіть у YouTube Music, це не обов'язково можуть бути а, українські музичні твори, це можуть бути російські або англомовні, тут немає значення, тобто виключно технічне питання.
Українські виконавці.
Тобто перша історія – це халява, а халява – це не свідомість, халява – це не фільтрованість, а працювати з населенням, працювати з масами, працювати з українцями, і ми це бачимо кожного дня. Вибачте, що не про музику, кожного дня ми бачимо, скільки людей, а, вибачте, здають позиції зе ес у а, в Україні досі, і не тільки на Донбасі, і не тільки там десь у а, південних областях, а навіть у Києві, навіть на західних територіях. Тобто працювати з населенням ще потрібно, тому що наші північні сусіди з ними, з населенням працювали вже десятки років, і з нашим населенням у тому числі. Тому е, я Це перша історія, це халява, друга історія – це свідомість, а третя історія, тому що, наприклад, у YouTube Music і, і Deezer, наскільки мені відомо, YouTube Music – це Google, а у Google е, є представництво в Україні, як і у Deezer. Тобто сидить людина, спеціально навчена, або декілька людей, які е, е, локалізують музичний контент на території нашої держави. Тобто жива людина, яка розуміється, що треба робити, яка розуміє, що вона українець, яка є представником е, західної капіталістичної корпорації в Україні, і вона руцями а, або підлаштовує технічно так питання, щоб ми розуміли, що ми в Україні. Тому саме у YouTube Music багато українського контенту, а не тому, що користувачі YouTube Music більш свідомі, ніж користувачі, наприклад, Spotify.
Тобто висновок насправді треба заохочувати ці медіаплатформи, стрімінгові сервіси, щоб вони відкривали представництво в Україні.
Стосовно Apple, Apple
Що ми можемо зробити для цього?
звичайно, звичайно, ну це,
Як це, як цього спромогтися?
знаєте, ми так я тут пригадав, подивіться на мене, ми так чекаємо відкриття одного дуже відомого фастфуду в Україні. І ось я думаю, що так само а, ми повинні працювати ідеологічно із усіма музичними стрімінговими сервісами, в яких нема. Тобто є офіційно, вони офіційно, як, наприклад, той же Spotify є в Україні, та? Тобто легальний, офіційно легалізований контент, але представництво і людини, яка локалізує, нема. Тому потрібно, звичайно, про це говорити, тому про, про це потрібно писати, тому про це потрібно робити такі ефіри, які, які ми з вами зараз робимо. І дай Боже, щоб ці ефіри були найчастіше. Запрошуйте, будь ласка, я завжди готовий.
Обов'язково будемо. І ще поки що не хочемо відпускати, тому що з цього боку ми непогано так цю проблему насправді розібрали. Дякую дуже вам і сподіваюся, що нас насправді почують ці стрімінгові сервіси і фактично, можливо, і профільне міністерство українське щось подумає, як визвати їх на діалог, викликати на діалог і розпочати цей процес, зробити його більш активним. Інше питання, чи можна збільшити, ми говорили про свідоме споживання музики і несвідоме. От якраз рівень свідомого, свідомого споживання, здається, що зараз для цього робиться багато і не тільки на офіційному рівні, і в, в першу чергу на неофіційному, так мовити, на громадському, це більш ефективно. От що б ви ще порадили зробити?
Давайте я вам розповім. Спочатку надам факт. Якщо, якщо наші глядачі та слухачі не знають, то у Spotify, лідером Spotify є російськомовний, російський російськомовний виконавець. Топ сто пісень очолює пісня під назвою «Заберу». Такий хлопчик є проєкт Скаллі Мілано.
Так ось, там я вчора спеціально прослухав, коли готувався до ефіру, там є деякі слова, які не можна в ефірі озвучувати, але суть в тому, що він дуже кохає дівчину, він забере до Москви, і він зараз знаходиться в неї, і він зараз випустить своє кохання в неї і пропонує їй не робити, не робити аборт, тому що він її дуже кохає. Але це іншими словами трохи співається, тобто не такими літературними, якими я намагаюсь перекласти на цю пісню. Це перша історія. Друга історія. Колись я з родиною, яка з Донецької області приїхала зараз до Києва, стояв у черзі на, на оформлення документів як особа переміщена тимчасово, так? І там стояла жіночка, вона дуже кляла москалів, дуже кляла Російську Федерацію, дуже кляла Путіна, а потім в неї задзвонив телефон, і на телефоні була «Ягода малинка О-О-О». Пісенька така, знаєте, була дуже популярна, російська. Ось, а, а третя історія, в мене там декілька днів тому, коли повітряна тривога в Києві лунала, діти тут під, під вікнами гуляють, і як тільки повітряна тривога залунала, вони одразу заспівали Стефанію Калуша. Одразу через секунду заспівали Стефанію, а потім заспівали Червону калину. Тобто я хочу це, ці всі історії зв'язати в, в одну тему з молоддю, а найбільшим а, користувачем цих платформ і найбільшим, а, найбільшим прошарком соціальним, яка а, цю всмоктує сучасну музику, є все ж таки молодь, ми це розуміємо. З нею потрібно розмовляти їхньою мовою. І, на жаль, ми дуже пізно це усвідомили, коли в їхній голові вже дуже багато шлаку і дуже багато сміття з Російської Федерації вже було закладено. Знову ж таки, десятиріччями це робилося, навіть сторіччями це робилося. І зараз потрібно просто в противагу робити контент, який не заграє. А дуже багато зараз, з усією повагою, дуже багато зараз етнічного контенту, фольк-контенту, патріотичного контенту. Але нам потрібно розуміти, що е, в противагу цьому хлопцю, який співає, як він любить дівчинку конкретно у фізі- фізіологічному плані, а, і потрібно, і щоб українські виконавці намагалися розмовляти а, а, тією мовою, молоді виконавці, їх, ну, їх люди, які з того ж віку, як і ця молодь, розмовляти цією мовою і не обов'язково літературною. І Калуш, до речі, Калуш, до речі, це приклад того, що це можна робити. Там є теж нюанси, тому що Калуш все ж таки більше етно-реп-проект, але все ж таки Калуш, побачите, він, він зробив, він трохи взяв ту кальку, яка є в Російській Федерації, да, той кальянний репчик, який, ну, наприклад, навіть не, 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 не Калуш, а їх партнер Сковка, такий є виконавець, з яким вони дуже багато робили дуетів.
І е, це локалізували, зробили це українською мовою, з українським меседжем, українською ментальністю. І патріотично це зробили. Оце гарний приклад того, як треба ідеологічно і музично працювати е, з масами, з народом.
Денисе, коротко, останнє питання. Скажіть, ну таке враження, що нам зараз не вистачає такого урбаністичного сучасного фольклору, да, музичного. А, а чому, чому, чому українці все ж таки постійно успішні проекти – це так чи інакше етніка, а зараз стало менше дійсно виконавців, які однією мовою спілкуються з тими, хто слухає їх? Чому?
Я, дивіться, виконавців, виконавців не стало менше, виконавців стало більше. Нам просто потрібно розуміти, що нам треба працювати з різними прошарками населення. Тобто я, мені здається, що цільова аудиторія там три, двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, вона вже патріотизована, з нею, ну, з нею теж потрібно працювати, але молодь, вона живе в своєму, в своєму малень-, маленькому всесвіті, але дуже многогранному, і в них дуже багато питань, і вони теж хочуть закохуватись, в них, в них є перший секс, перша закоханість, всі ті проблеми, які ми, ми всі з вами проходили. І в якийсь момент після червоної кол-, калини в них в голові може зазвучати оцей хлопець з Москви, розумієте? Коли вони ось цей ось перший, пробачте, статевий акт будуть робити, вони ж не червону калину будуть слухати. Ось з цим потрібно працювати. І потрібно, щоб вони слухали це українською.
Іншими словами, той, хто знайде, ось, знайде свою аудиторію молоду, хто знайде мову, яку вони почують і захочуть чути через власні колонки або навушники кожного дня, той, напевно, і очолить ці е, перші топ-чарти Spotify, Apple Music, YouTube Music, Deezer і інших е, сервісів. Дякуємо. Був Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт.
Дякую вам.
Класно поговорили на важливу тему, культурну тему.